Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні спільно розглянули історію із Біблії, яка називається «Ісус Христос та багатий юнак». У цій історії розповідається про зустріч Ісуса Христа з багатим юнаком. І запитання багатого юнака у Ісуса Христа про те, що йому робити, щоб мати життя вічне. Ісус Христос йому відповів про те, що він повинен виконувати заповіді Господні, шанувати батьків, любити ближнього, не перелюбствувати, не красти, не свідчити неправдиво на ближнього, не вбивати. Юнак відповів Ісусу Христу про те, що він ці заповіді з самого дитинства виконує, що йому потрібно іще. На що Ісус Христос від, йому дав відповідь про те, щоб він продав все своє майно і роздав бідним. Юнак надзвичайно е, сильно е, якби засмутився, тому що він мав надзвичайно велике багатство. Що навчає нас сьогодні ця історія із Біблії? Про те, що, по-перше, ми з самого дитинства повинні вивчати заповіді. Ми з самого дитинства повинні виконувати заповіді, так, Господні. Тому важливо є завжди знайомитися, завжди читати Святе Письмо у храмі, вдома, так, у школі завжди вивчати. Тому що пам'ятаємо, що це основна книга, так, закону Господнього. Тому потрібно виконувати, так, знати заповіді з самого дитинства і виконувати протягом свого життя. Друге, чого нас навчає? На самому початку ми можемо читати про те, що коли звернувся юнак, назвав Ісуса Христа Учителю Добрий. На що Ісус Христос відповів йому, чому ти мене називаєш добрим? У нас добрий тільки один Отець Небесний. Тому, що нам нагадує іще ці слова Ісуса Христа? Про те, що Господь Бог завжди милостивий, завжди добрий, можна сказати. Так? Завжди Господь Бог дає нам що? Мир, злагоду, любов, достаток. Так? Самі високі ангели, вони дарують нам що? Нам прекрасне таке відчуття, найпрекрасніше – це любов, любов до ближнього, так? Любов до батьків, до батьківщини. Тобто все Господь Бог нам дає благословіння, Він є добрий. Третє, що навчає нас ця історія із Біблії, це те, що ми не повинні якби, триматися за наше багатство. Ми повинні, якщо в нас є благословіння від Господа Бога, ми повинні допомагати іншим. Продай все і роздай бідним, і будеш мати нагороду, нагороду і життя вічне, так, і тоді приходь, Ісус Христос звертається до багатого юнака, приходь до мене, так, іди зі мною. Тобто, якби робити завжди добро, допомагати іншим людям. Якщо у нас є благословіння від Господа Бога, так, то ми повинні вміти допомагати іншим. Ось така історія. Домашнє завдання буде ще раз е, почитати історію із Біблії «Ісус Христос та багатий юнак». До наступних зустрічей!